За традицією останніх років футбольний майданчик Чернівецької ДЮСШ номер один у Центральному парку імені Шевченка стає ареною проведення олімпійського уроку, на який охоче завжди збираються школярі молодших класів. А вітальне слово до учнів та педагогів чернівецьких шкіл, учасника трьох олімпіад Івана Гешка, а напутні побажання офіційних осіб.
Враховуючи ситуацію на Україні, і потрібно, мені здається, більше таких заходів проводити для того, щоб залучати дітей до фізич... до занять фізичною культурою, спортом, ось, щоб вони могли фізично загартовуватися, як показало життя, щоб могли постояти за себе і за свою державу.
Вже в дванадцяте у Чернівцях лунає гомін олімпійського уроку. А ці змагання десяти чернівецьких шкіл, їхні веселі старти проходили за олімпійським гаслом «Головне не перемога, а участь». Проте всі вони боролися за свою спортивну перемогу на майданчику.
Добре, весело.
А як готувалися?
Готувалися багато, багато, серйозно <laughs> готувалися.
Ви любите уроки фізкультури в школі? Як вони у вас проходять?
Так, дуже. Ну, на вулиці, в парку, з розмінкою.
У вас який улюблений вид спорту?
У мене настільний теніс. В нього футбол.
Дітям подобаються такі заходи, адже ми для них готуємо атрибутику, нагороджуємо школи м'ячами, сувенірами. І після таких уроків діти тягнуться в спортивні школи, проводиться в дванадцятий раз такий урок, і діти, які в ті часи побували на уроках, сьогодні вже є спортсменами.
А водночас на стадіоні, так би мовити, паралельно з веселими стартами, відбулись показові виступи вихованців місцевих ДЮСШ, набір до яких ще триває протягом вересня.
Дітки пройшли медичний огляд, всі буквально, тренери теж свою роботу виконують відмінно. Думаю, надалі будемо гартувати дітей для того, щоб були гідними вихованцями нашої держави.
Вересневий олімпійський урок – це початок олімпійського місячника у буковинських школах. Ігор Савчин, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».